Вітаю, друзі! Сьогодні я отримав своє замовлення з Національного банку України, яке я оформив 31 березня. Не пройшло і року, як воно до мене прийшло. Ну і по термінам тут розкажу, що замовив я його 31-го, ну, замовив, це було 20 гривень. Пам'ятаємо, не пробачимо, і там я ще прицепом набрав собі. 31 березня я купив, оплатив. Підтвердили замовлення 12 квітня, це через 12 днів, считай, майже 2 неділі вони підтверджували. Потім 24 квітня, це ще через 12 днів, змінився статус на в обробці. І якого? 3-го? Ага, 3 травня воно було готове до відправки. Тобто в обробці воно було, скільки це? 6 і 9 днів в обробці, тобто його там фасували 9 днів. І 4 травня його відправили, і 6 я отримав. Тобто Укрпошта ну, відпрацювала на отак, 2 дні і зі столиці не в обласний центр за 2 дні доставили моє відправлення. Ось, ми там були, я банкноти брав в сувенірній упаковці. Коли побачив цей поліетиленовий пакет, то трошки злякався. Тому розпакував, подивився, чи все там нормально, все комплектація, все нормально. <clears throat> Чек не буду показувати. Особиста інформація, там такі діла. Ось. Значить, я там банкноти взяв і медальки взяв. Ось медальки запаковані ось так. Банкноти ось в такому гофрокартоні. Давайте їх розглянемо. Я на пошті їх би якби відкрив. Вже передивився там, чи все на місці, чи не все. Все чітко. Хочу подякувати Наталії Клименко, яка це все. Ілі Наталія Клименко, касовий працівник Ілі Сухих ВО. Тут дві людини фігурують. Все нормально зробили. Мені, як покупцю, все задовольнило. Ну, ось така в сувенірній упаковці. 20 гривень. Я обзор на неї робив. Давайте глянемо номер. З того часу, як я замовив 31 березня на сайті Національного банку України, я вже і в Приватбанку, і в Радабанку вже придбав цю банкноту, вже і забув за неї, що така банкнота виходила. І з Національного банку прийшло через скільки це? Через 46, ні, не 46, 30, через 36 днів.
Ось така банкнота номер 75 675. Ну, таке, начебто щось там трішки цікавий номерок. То таке. Нумерологи, то на любителя. Ось така банкнота. Буде в дублі в мене. Так, наступну я взяв Каденюка. Каденюка в сувенірній упаковці. Останнім часом вона чомусь подорожчала, то вона на аукціонах була нікому не потрібна, це щось її там прям повимітали. Взяв в сувенірній упаковці, була в продажу. В той день, коли вийшли оці 20 гривень, то я вирішив і взяти собі Каденюка, щоб були декілька штук. Глянемо, що тут в них за номерки. Перший космонавт Незалежної України. Ось така Леонід Каденюк. Що у нас там з номером? 48 418. Ну, така. А в той наступній, мабуть, буде 419. 100, скільки вона? 180 чи 190 гривень. Не пам'ятаю. Так, тут у нас що з номером? А, це попереднє. 48 417. Не є платіжним засобом. Зрозуміло, в неї немає номіналу. Так, ось така банкнота. Так, потім я взяв отакий ось таку банкноту до сторіччя подій українських революцій 1917-1921 року. 100 років. Так, тут ще інші були. Розглянемо спочатку цю. Що у нас тут з номером? 63 186. Ось така банкнотка. Так. Потім взяв дві ось таких банкноти. Ну, сувенірних банкноти. Українська Народна Республіка 100 гривень 2018 року. Що тут у нас з номером? 87, 919 і 918. Ось такі дві банкноти. Так, далі і дві двадцятки Іван Франко в сувенірній упаковці.
160 років від дня народження Івана Франко. Хочу відмітити, що оця у Івана Франко, оцей поліетилен, в який вкладається банкнота, набагато гірший, аніж в цих, в Каденюка і от в цих 100 гривнях чи карбованцях, як вони там. Тут такий більш плотніший. А тут наче як від файлика, таке щось. Чорті що із боку. Бантик. Так, що у нас тут з номерами? Тут у нас 3 тройки 0 43. Так, а в цієї у нас. Так. Тут у нас 3 тройки 0 2 четвірки. Ось така двадцяточка. Такі двадцятки в сувенірній упаковці. Так. Блін, що воно не влазить. Так, ставимо назад банкнотки. Так, ці поки що сюди, потім переложимо в файли. Так, це були банкноти, потім медалі. Ось так вони запаковані, гофрокартоном обгорнуті і в пупирчатої цієї плівці. Я їх вже на пошті не розгортав, так, по кількості прорахував, що там я їх 5 штук брав. Зараз будемо розглядати, що там. За місяць вже не пам'ятаю, що я замовляв. Так. Значить, що у нас тут було? Ага. Значить, мабуть, це тоді виходили і Чернігів, Місто героїв. Так, де фокус? Огляд теж є на каналі. Я їх вже у банка-дистриб'ютора купував. Так, це Чернігів. Та що з цим фокусом? Національний банк України, 2017 рік. Це у нас хто? 100 років від дня заснування Українського державного банку. Будівля Національного банку, здається, це. Так. Чернігів ще одна медаль.
Так, це хто? Це теж Державний банк, да? Є і це в нас що? Ігоря Сікорського, Політех, мабуть, да? Національний технічний. Та що цей фокус пригає, задовбав. Національний технічний університет України 1898 року. Це, мабуть, заснування імені Ігоря Сікорського. Знімаю капелюха перед альма-матер, яка підготувала мене до підкорення неба. Ігор Сікорський, авіаконструктор. Ось такі, друзі, розпаковочка від Національного банку. Що хочу сказати. Сам Національний банк трошки, як би сказати, ну, довго. <clears throat> Довго якби, <clears throat> готував і доставляв мені <clears throat> замовлення. Наталя Клименко і Сухих ВО. Дякую за підготовку заказу і його упаковку. Нормально вона була. Банкноти не пошкоджені, тому що якби бачив в мережі, що деякі колекціонери скаржилися, що банкноти надходили пошкоджені, погнуті, а це для колекціонера, наче як серпом по геніталіям. Ось, у мене вони були гарно впаковані. Жетони, якби нормально все. І Укрпошта 5 з плюсом 2 дні доставили. Це не так вже довше за нову пошту. Хоча нова пошта коштує, ну, трошки дороговато. Так що, друзі, отак от. Дякую за увагу. Кому сподобалась розпаковочка, ставте лайк. Кому не сподобалось, щастя і здоров'я. Ідіть далі. Бажаю всім отримувати вчасно свої замовлення, зроблені на сайті інтернет-магазину Національного банку України. Ось, гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей!